Режимі. Тому, шановні колеги, відповідно до Погоджувальної ради я ще раз вношу пропозицію про проведення частини нашого пленарного засідання, тобто до 12 години, до, скажімо так, до початку розгляду ратифікації європейської інтеграції в закритому режимі. Прошу, шановні колеги, прошу. Я прошу всіх депутатів сісти на свої робочі місця. Андрій Володимирович, я прошу сісти на свої робочі місця. І прошу, шановні колеги, зараз підтримати пропозицію щодо проведення частини нашої пленарної роботи в закритому режимі до початку розгляду ратифікації угоди про асоціацію.
З яких питань? Закрите засідання з яких питань?
Прошу, шановні колеги, підтримати пропозицію, яка говорилась на Погоджувальній раді, шляхом голосування. Прошу підтримати проведення пленарного режиму в закритому режимі. Будь ласка.
Я не голосую, моя ячейка. Вот карточка. Голоса, судя по всему, есть.
За 265 рішення прийнято. Дякую. По фракціям, будь ласка. Батьківщина 32, Партія регіонів 60, 37 Удар, 37 Економічний розвиток, За мир та стабільність 32, Солідарність Європейської України 25, Свобода 0, позафракційні 42. Шановні колеги, я запрошую до сесійної зали президента України Петра Олексійовича Порошенка, а також начальника Генерального штабу.